Ну, напевно, для тебе це принциповий матч. Так, ти в минулому сезоні в оренді провів саме тут, в Олександрії. Які це враження повернутися знову сюди?
Та, ну, звісно, дуже приємно побачити всіх. Я дуже теплих, хороших моментів багато пережив в цій команді і був дуже радий бачити всіх. І найбільше мені хотілося всіх сьогодні перемогти. Тому дійсно ми старалися, але була така хороша гра і дуже багато боротьби. Так.
Перше коло завершене, це перший тур перенесений, виходить вже 15 зіграних, «Динамо» без поразок. От для себе особисто як оцінюєш, наскільки добре все було?
Я вважаю, що нам завжди є куди рухатися, і є багато ще моментів, які ми можемо покращити, і ми будемо тренуватися і намагатися це зробити якомога швидше.
Це так, ти минулого сезону грав в Олександрії, зараз команда, яка ділить очки з «Динамо». От на першому місці Олександрія, «Динамо» – це лідери чемпіонату після першого кола. Наскільки їхня команда змінилася у порівнянні з минулим сезоном і чи можна назвати, що це команда, яка зараз рівнює Єврокубку?
Так, ну, дійсно, це дуже хороша команда, в них хороша організація, і вони так само рухаються від матчу до матчу, стараються вигравати, в них це добре виходить, значить, все в них добре в мікрокліматі. Тому я тільки радий, і це дуже добре для конкуренції і для нас. Ми можемо на фоні таких команд дивитися свій рівень і прогресувати.
І останнє питання. От здавалося, що команди десь дуже добре тактично підготувалися одна до одної, дуже мало моментів було по матчу. От такі поєдинки – це гра, хто помилиться, той і програє, чи як забивати взагалі?
Ні, ну звісно, знаєте, такі матчі бувають, коли дві команди добре підготовлені і технічно, індивідуально, тактично, тому багато боротьби, і тут насамперед вирішує бажання. Сьогодні в обох команд було бажання, і всі хотіли перемогти, але ні нам не вдалося забити, реалізувати наші моменти, і в них було декілька моментів, але матч так закінчився. Ну, на сьогоднішній день так, якщо так закінчився матч, а завтра ми, звісно, будемо намагатися перемогти.
Це дякую.